Всім привіт! Сьогодні розповім вам про пам'ятник, який має дуже глибокий символізм та непросту історію. Отже, сьогодні про потяг до неба. Стисло та цікаво. Автором композиції є скульптор Анджей Яроцький. Ідея пам'ятника з'явилася у митця ще в 1994 році. Вона полягала на тому, що основою композиції мав стати справжній потяг-локомотив, який проїхав тисячі кілометрів, вірою та правдою служив людям, врешті здійснює свою мрію та відривається від землі. Пошуки підтримки для реалізації проекту зайняли у митця півтора десятиліття. Дякуючи спільним зусиллям автора, тогочасної влади міста та кількох приватних меценатів, в жовтні 2010 року композицію, що отримала назву «Потяг до неба», було представлено спільноті. Як і хотів митець, це був справжній локомотив. Потяг, виготовлений в 1944 році, було взято з музею промисловості та залізниці Сілезії. Він прямує по залізній дорозі в саме небо. Висота пам'ятника 21 метр, вага 82 тонни. Такі габарити дають право композиції називатися найбільшим міським пам'ятником Польщі. Після відкриття монументу Анджей Яроцький зізнався, що його задуми були реалізовані не в повній мірі. Більш ніж через